Три жарти.
Слава Україні! Вообще не смішно. Ну що ж, почнемо. Мало хто знає, але священника дуже легко впізнати на будь-якій п'янці. Коли всі кричать «Будьмо!», він докрикує «Уважні!». Калинівські готи скаженіють, коли їх скорочено називають колготи. Хлопчик в реанімації грався з виключателем, а дід то вмирав, то оживав, то вмирав, то оживав.
Ну що ж, наступна команда, команда КВН Гойра.
Коля купив таку клас, класну плазму, що, передивляючись сто один далматинець, міг розгледіти блохи. Валера був самий сильний в класі, тому викладачі теж здавали гроші на штори. Сільська дівчина так сильно хотіла заміж, що приходила на побачення зразу в весільній сукні.
Кожен гріється як може, а у нас команда КВН імені Грушевського.
Свідки Єгови так і не змогли виступити в суді, бо їм не відкрили двері. Іронія долі. Човен з расистами втонув в Чорному морі. Студенти Б Д М У здали макулатуру. Макулатура обідався і сказав, що він більше з ними не дружить.
І свої три жарти команда КВН Фієста.
Дякую. Bună ziua, Чернівці.
Bună dimineața, вообще-то уже.
Поїхали. Беззуба білочка лишає на горіхах засоси. Дуже повна стриптізерша іноді перегинає планку. Дівчина так довго красила рісниці, що простудила гланди.
І замикає останнє коло прекрасна половина нашого буковинського клубу КВН. Команда КВН «Гроші на штори».
У мене шутки. Самка богомола чуть не зійшла з розуму, коли побачила свого бившого. Хлопець, який навчався в медичному університеті, хотів зробити своїй дівчині незвичайне побачення, але вона не була прихильницею здачі сечових аналізів. Вася був настільки самотнім, що переписувався ВКонтакті з нарощування нігті Чернівці.
Ну що ж, перше коло пройшло і хочеться почути думку журі.
Дякуємо команді імені Грушевського.
Дякую команді імені Грушевського. Команда КВН імені Грушевського покидає біатлон з активом в два бали. Продовжуємо. Команда КВН на Березових бруньках.
Про наболівше. Учора у Чернівцях включили гарячу воду. Начальник ЖЕКу помився і виключили. Вчені вивели нову породу собак Путінес. Ми розводимо, ви топите.
Нас- Наступна команда КВН Гойра.
Діма зрозумів, що квартира дістанеться йому не скоро, коли бабуся на своїх дев'яносто років здула свічки разом з тортом. Коля тільки що вийшов з сауни, тому коли його почали бити гопніки, він кричав: «Ах, хорошо!».
І на такій теплій, ж- теплому жарту по два жарти. Дім, все нормально, два. А, команда КВН Фієста і їхні два жарти.
Словниковий запас фізрука на сімдесят відсотків складався зі свисту. Тяжко, тяжко. Сороконожка, яка зашпоталась, затоптала себе насмерть.
Команда КВН «Гроші на штори».
Хлопчик, у якого ніс картошкою, чихає пюрешкою. Катя вісім місяців ходила в спортзал, в спортзал і скинула лише шість тисяч.
Журі. Може, штрафний круг, якщо ви сумніваєтесь. Ні, не штрафний. Ж- Зрителі кажуть вже, давайте о, СМС-голосування устроїмо.
Гойра і Фієста по одному разу.
Гора і Фієста по одному кругу. Дякую.
Коли шотландець скаче на батуті, то смішно, не смішно, смішно, не смішно.
Фієста.
Шукаю. Так, щас щось буде. На конференції як розводити лохів. Перший взнос двісті гривень.
Дякуємо Фієсті.
Дякую теж Фієсті. Фієста покидає біатлон з активом чотири бали. Фієста чотири бали. Ну що ж, давайте почнемо з другої сторони, з прекрасної половини. Гроші на штори і ваші два жарти.
У Польщі зірвався концерт Іво Бобула, але той не розтірявся і пішов збирати малину. Вчителька кинула зошит з математики в двієшника. Це був перший випадок в його житті, коли таблиця множення від зубів відскакувала.
Переход...
Гоя.
Переходячи дорогу, Діма спочатку подивився наліво, а потім уже апостолу Петру в очі.
І другий жарт.
Андрій, щоб здивувати свою дівчину, дівчину на перше побачення прийшов зі своїм хлопцем.
Можна?
Думаю, да.
Маленька дівчинка пішла у поле. І їй було дуже обідно, бо одні діти пішли у маму, другі у тата, а вона у поле.
Все хорошо? А, все погано, давай.
Хлопчик, у якого були дуже великі вуха, на свято букварика був буквою Ф.
І рішення журі. Чи може штрафне?
Е, Всі команди по одному питанню.
Добре, по одному жарту. А, по одному жарту. Гроші на штори, перший жарт.
Катя займалась йогою, а Вася камасутрою. Вони жили довго і заплутано.
Так як Чернівецька Буковина голів не забиває, то гравці вирішили святкувати кутові удари.
Давай.
Хлопчик
Поміг. Облизав вухо.
напугав.
Просто по цьому.
Хлопчик, який з'їв п'ять кілограм морозива, поняв, що йому не тільки злиплося, а й змерзлося.
Дякуємо Гойрі.
Дякуємо Горі. Гора покидає нашу сцену з активом в шість балів. Ну що ж, розігруємо дев'ять та десять балів. Ну що ж, будемо джентльменами. Михайло. Михайло, ви читаєте другі. Гроші на штори, ви хороші на початок, давайте. Три жарти. Чотири. П'ять. Ну, три, давай.
Міла Йовович вийшла заміж за фіфті Сента, і тепер вона Міла Йовововович. Дівчинка з Чорнобиля любила заплутати, заплітати косички на своїй лівій нозі.
І третій жарт.
Дуже настирний хлопчик проколупав дирочку для наушників в сьомому айфоні.
О, ви знаєте цю музику, музика для білого танцю. А, Михайло. І ваші три жарти. Ну, давай вже.
Мені поможи.
Для початку. І обідно, і радісно. Горить машина, а всередині теща. Е, Наступна шутка про нашого Васю. Дятел без досвіду захлебнувся березовим соком. А тепер шутка на уяву. Німий хлопчик на сповіді утаїв кілька гріхів.
Ну що ж, і рішення журі, хто перемагає в біатлоні.
Цей конкурс виграла команда на березових бруньках.
Ну що ж, а, по, по... Шановні друзі, проважаємо команди за куліси. А,